Ось цей арт-об'єкт розмістили у центрі Дрогобича, на площі Ринок, поруч із місцевою ратушею. Закінчили монтувати інсталяцію наприкінці минулого тижня, а зараз її на міцність перевіряє місцева малеча. Скло витримає, каже автор Юрій Чернявський, тут його декілька шарів, а верхнє, якщо забрудниться, можна замінити. Хоча повна назва арт-об'єкту «При потребі розбити скло», вона лише символічна.
Оці стопки солі, які ми бачимо тут, основні, вони віддзеркалюються в цих бокових поверхнях на цій нержавіючій сталі, і створюється така ілюзія, наче ця сіль йде ще під бруківку. І сама назва цієї роботи «При потребі розбити скло» – це як натяк на те, що Дрогобицька солеварня насправді не в найкращому стані, і мусимо цінити це і не доводити до цього моменту, коли потрібно буде розбити це скло.
Частину площі перетворили на музейну вітрину, але внизу не археологічні розкопки, а сіль.
Ідея роботи полягає у такій, наче, консервації дрогобицької солі. Це справді сіль? Так, вона, кажу, безпосередньо з солеварні сюди приїхала прямо в момент перед накриттям, тобто за, за годину до того, як приїхала хлопці, які привезли скло.
Ці соляні бруски мають назву топки, колись такими шматками сіль і продавали. Вони є символами міста і зображені на гербі Дрогобича. Встановили інсталяцію за гроші організаторів конкурсу, повну її вартість не розголошують.
Важливо, щоб будь-який об'єкт, який в місті ставиться, він був інтерактивний. Щоб це не був простий монумент, до якого не дістати рукою, і він просто стоїть, і е, мешканці не можуть з ним нормально сфотографуватися, ні ніяк взаємодіяти. Така річ, вона більше буде сприяти і промоції, і об'єкту самого, і міста, і соляної історії міста.
Наш Дрогобич славиться тим, що виробляв сіль. Так? Тут вирішила подивитися, бо раніше не бачила такого, хіба в нас.
Це топки солі, це історично Дрогобич сіль віками варив. І, звичайно, воно додавало цій площі, ну, такого значення, тобто історичного.
Офіційно відкрити цей мистецький символ Дрогобича планують на святкування Дня міста наприкінці наступного тижня. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.